Ще один карасик. Ще, ще один сливовий карасик. А що ж він такий побитий? Чи це коробчук? Ні, це карасик. А ось і слива. Ось він взяв сливу, він її вже не кине. От дивіться. Ну, що ти думаєш, я тебе не возьму, я тебе возьму. От вам, друзі, і слива. І дивіться, який гарний, круглий. Ой, просто чудовий. Дивіться, який гарнесенький. Зараз хотів би вам розповісти свою думку, чому так в даному випадку запрацював опіум.
Сьогодні ми використовуємо прикормку, яка дуже концентрована і дуже збагачена великою кількістю компонентів. Там і багато і коноплі, і льна, дуже-дуже всього багато, і всі компоненти вони мають дуже високий білок. Там і декілька пелиців з крильом. І коли у вас на п'ятні знаходиться така збагачена прикормка, риба до вас точно прийде на цю прикормку, але ваша наживка повинна бути не гіршою за те, що знаходиться на дні. І тому е, ця збагачена прикормка витягує рибу з очерету, а за допомогою опіума ваша наживка е, робиться більш цікавішою. І тоді риба, е, перш за все, знаходить вашу наживку. Зараз трохи підгодую. Коли вже на вашу точку з'явився карась, ми не знаємо його кількість. І е, спершу я кинув невелику кількість корму, і може вже його виїли. Тому треба підкидувати для того, щоб е, карасю було <laughs> що, що робити. Таких три штучки в мене вже заготовлені. Ух ти. Ох! І кидаю, і тяну карася, все зразу. І повторю вам ще раз, що те, куди зайшла е, е, слива, в яку зайшла ваша наживка, заставляє дуже впевнено рибу клювати. Так, не дав прикормити. Ну нічого. Зараз ще одного шара закинемо. Піднявся вітерець, вже не так гарно, але нічого.
Ой, красиво, ой, яка гарна. Ви дивіться, кого слива заставила. Я таку красноперку давно не бачив. Ой, ой, величезна. Друзі, ну я дуже давно таку красноперку не бачив. І от знову я експериментував, і полуницю запускав, і коноплю. Тільки опустив сливу, дивіться, не красноперка, а монстр, а червоноперка. <laughs>
Супер, супер, можна.
І дивіться, е, дуже гарно я от зараз додав знову прикормки, підтягнулась рибка, але без сливи не хоче, не хоче. Так, ну що, друзі, будемо <laughs> завершувати цю чудову рибалку. Я дуже давно не був. Мені дуже сподобалось, я так сподіваюся, і вам сподобалось. Ви все бачили. Класична рибалка на поплавок, на ловля біля очерету. Слава Богу, тут була можливість взяти човна і підплити до очерета, тому що з берега таких місць небагато. Задоволення отримано, отриманий досвід, отримані підтвердження, те, що було напрацьовано в прошлому році.
Сьогодні ми використовували нову прикормку. Прикормка дуже збагачена всім, чим можна це збагачити. Тим, хто слідкує за нашим каналом, я в наступному, може через випуск, розповім про цю прикормку більш детально, чому вона така цікава, чому вона зводить з розуму рибу. В цьому році навіть я буду використовувати, скоріш за все, лише її. В завершенні хотів би подякувати нашим захисникам. Ви справжні воїни. Ми вам всі дякуємо за той мир, який ви зберігаєте для нас, за те, що ви бороните нашу землю. Велика вам подяка. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.